Третій день дев'ятниці. Молимось за вірних парафії Меджугор'я. Послання Богородиці 1 серпня 1985 року. Дорогі діти, бажаю сказати вам, що цю парафію я обрала й охороняю її у своїх руках як квіточку. Що не хоче померти, я закликаю вас віддатися мені, щоб могла вас дарувати Богові чистими та без гріха. Сатана взяв одну частину плану і хоче його присвоїти. Моліться, щоб йому це не вдалося, бо хочу вас для себе, щоб могла вас дарувати Богові, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Помолимось, молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. І зійшов у відхлень. третього дня Воскрес із мертвих. Вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljostvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpušamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot u tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas, griješnike, sada i na času smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi na početku, tako i sada i vas za i u vijeke vijekova, amen. Oče naš, što jeste na nebesah, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, вагданій, дай нам до нас, і відпусті нам дуги наші, ка коли ми відпущамо дужні ціми наші, і не веди нас у надпас, не гори за нас, а згоди Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти мій жінками, i blahoslavený pridlona Tvoho Isus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na čas smrti náš, Amen. Sláva Otcu i Senu i Svetomu Duchu, kako by až na početku, tako i sadaj vás i u vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedť sa meno Tvoje, prid kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš, svetlá, nech daj nám i nám doby naše, ako Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, kriešnike, zadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému.

Майк Майк Господь, Таина, Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобой, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как, как веки веков. Аминь. Мусу

Ojče nasz, jak jest na nebesach, nechaj svet ime Tvoje, nechaj pride Zarstvo Tvoje, nechaj budze volja Tvoja, jak na nebe, tak i na zeml. Хриць, нас, Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, молись за нас, грішники, садай на час у смерті нашої. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як об'яжче на початку, так сада і садай вас дай.

Краліцеміра за нас! Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.